Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Іран з території Лівії почав атакувати Ізраїль. В самий же Іран прибула велика кількість російських винищувачів з пілотами. Вони готувалися до бойових вильотів. МОСАД спрацював на випередження. 5 російських літаків спалено одразу з ізраїльськими пілотами. Насуваються темні дні та темні хмари. Путін в істериці отримав по зубах і там. Американські посадовці вважають, що Іран уже 12-13 квітня може завдати масованого удару безпілотниками та ракетами по Ізраїлю у відповідь на обстріл свого консульства в Дамаску, де перебували іранські генерали. Про це повідомив американський телеканал CBS News із посиланням на два джерела, пише «Європейська правда». За оцінками співрозмовників CBS News, Іран може випустити по Ізраїлю понад 100 безпілотників і десятки ракет, націлених на військові об'єкти. У США вважають, що Ізраїлю буде складно захиститися від нападу такого масштабу. Джерела CBS News допускають, що іранці можуть вдатися до менш масштабної атаки, щоб уникнути ескалації, але вважають реальною саму її ймовірність. На цьому тлі Державний департамент США закликав американських громадян в Ізраїлі утриматися від поїздок за межі міста, захищених системою протиповітряної оборони «Залізний купол». Тегеран публічно не повідомив, як і коли завдасть удару у відповідь. Якщо він вирішить завдати прямого удару по Ізраїлю, це, побоююся американські посадовці, може перерости в набагато ширший регіональний конфлікт. Нагадаємо, 1 квітня внаслідок повітряного удару по будівлі іранського консульства у Дамаску загинули семеро військових корпусу вартових ісламської революції, серед яких двоє генералів. Тегеран покладає відповідальність на Ізраїль. США наголосили, що не причетні до цього. Німецька Люфтганза на тлі напруги оголосила про кільканадне зупинення своїх рейсів до Тегерану. Нагадаємо, 1 квітня агентство Reuters із посиланням на іранські джерела державні ЗМІ повідомило, що консульство Ірану у Сирії зазнало авіаудару. Зазначає, що під час авіаудару загинув старший командир корпусу вартових ісламської революції Квір Мохаммад Реза Захеді. Сирійські та іранські ЗМІ звинуватили в ударі Ізраїль. В Ізраїлі коментувати інцидент відмовилися. Згодом президент Ірану Ебрахіма Раїсі заявив, що його країна помститься Ізраїлю за смертоносний удар по посольству комплексу в Сирії. Офіційний представник Білого дому Джон Кірбі заявив, що США не причетні до авіаудару по консульству. 4 квітня видання Vox News зазначило, що руйнування консульства Ірану в Сирії може призвести до ескалації конфлікту в регіоні. 10 квітня верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заявив, що Ізраїль має бути покараний і буде покараний за напад на комплекс іранського посольства в Сирії. У відповідь на це президент США Джон Байден заявив, що американська підтримка Ізраїлю залишається залізною. Ми також хочемо звернути увагу на іранську загрозу здійснити серйозний напад на Ізраїль. Вони погрожують здійснити серйозний напад на Ізраїль. Як я казав прем'єр-міністрові Нетаньягу, наша відданість безпеці Ізраїлю на тлі цих загроз з боку Ірану і його маріонеток є залізною. Дозвольте мені повторити Залізною. Ми зробимо усе можливе для захисту безпеки Ізраїлю, сказав він. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац також попередив Іран про прямий удар у відповідь, якщо іранці атакують Ізраїль зі своєї території. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.